Українські військові показали, як працює нова реактивна система залпового вогню «Буревій» з кабіною «Пума». Ця Ер Ес Зе Ве – це розробка українських конструкторів, покликана замінити радянську систему «Ураган». Буревій може отримувати точні координати розміщення ворога від безпілотників, відповідно і наводиться в режимі реального часу і одразу відстрілюється. У «Буревія» калібр двісті двадцять міліметрів і система використовує реактивні снаряди для урагану з дальністю стрільби до тридцяти п'яти кілометрів. Окрім них підійдуть і більш новіші снаряди, які дістають до шістдесяти п'яти кілометрів. Тож, як насипає окупантам наша Ер Ес Зе Ве, прошу подивитись далі.